Всем добрий ранок, всем мирного неба над головой, всем тридцать шесть и шесть. Спасибо, что подписаны на мой канал и смотрите его. Е, Сьогодні я хочу е, почати з того, що чуть, е, останню е, диспетчерську на вулиці Чорнобильській е, кінцевих тролейбу- тролейбусів була продана. Е, Законно це, е, незаконно, це е, я е, так розумію, водії по- должны подати е, в прокуратуру, щоб прокуратура розбиралася з продажем. Е, На сьогоднішній день всі диспетчерські вони знаходяться в комунальному, о, комунальній власності е, мерії міста Києва, і вони розпоряджаються цими е, диспетчерськими конечними пунктами тролейбусів. Е, Бачив туалет, вислали мені фотографію цього туалета. Це жах, великий жах. Опять е, він грязний, ніхто його не моє. Самі всі розуміють, що працівники, які обслуговують ці туалети, <coughs> е, м, вони е, приїжджають, е, убирають, е, якщо заповнений туалет, протирають там чуть-чуть протерли і уїхали. В першу чергу е, страдають жінки. Наші жінки це водії тролейбусів, трамваїв, е, вже і автобусів, <coughs> які, е, пробачте мене, не можуть сісти на е, поняли куди. Вот. І це велика проблема. Проблема міста Києва. І якщо буде зима, а вона буде ця зима, ми доживемо до слідущої зими. І коли буде мінус е, хоча б десять, е, інтересно, як жінка сходить в цей туалет. Оце е, хто підписує ці бумаги, от е, вивести цих людей з КМДА, жінок, і в мінус десять, і привести на ці контроль, е, на ці е, конечні пункти, щоб вони сходили, сходили в цей туалет. Подивіться, як їм сподобається це все чи ні. Ну, а теперь поговорим об экономии ка пэ Київпастранс. Е, Я вспомнил, колись я працював в самому управлінні інженером по безопасности движения ка пэ Київпастранс. Вот. І знаєте, мені що сп- дуже дратувало, це коли йде е, велике сокращення е, в депо, там починає маневрових, о, чистка стрелок, э, другие там еще профессии, їх, ду- їх сокращали. І е, як я казав, е, ви дивіться, що в управлінні робиться. Я от вийду, помню, на перекур, или там поднимаюсь, бумаги несу там до когось вищого руководства. І я казав, е, дивлюсь, і бігають дівчата. Таке е, ощущение, що було е, Э, конкурс «У кого короче юбка». І коли происходило сокращение э, в депо, на одну юбку появлялось больше, а то и на две юбки появлялось больше К П «Киевпастранс». Вот. Э, Я помню, як е, було сокращение, э, в каждом депо раніше були завхози. Ці люди получали мізерну зарплату, там щось до п'яти тисяч гривень. Е, На той час у водія була зарплата п'ятнадцять-сімнадцять тисяч. Заработна плата п'ятнадцять, будем считать, там дванадцять-п'ятнадцять даже. Була зарплата, то у завхоза була п'ять тисяч зарплата. Вот. Э, Що входило, входило в роботу завхоза? <clears throat> Уборка территории, уборка белого здания, выдача перчаток, там химикатов всяких, там уборка туалетов. Тобто людина відповідала за це за всього лиш за п'ять тисяч гривень. Що робить К П «Київпастранс»? Він сокращає цю посаду, сокращає завхоза. Він не потрібен. Ми будемо робити економію. І потім е, появляється людина, замдиректора по хозчасті депо. І ви ж розумієте, що ця людина за п'ять тисяч сидіти не буде. Що ця людина, ну, м- яка може бути зарплата замдиректора, замдиректора? Ну, тисяч десять. У мене питання. Скажіть, будь ласка, а где было сокращение? Где была экономия по зарплате? То есть, опять же, розумієте, получается то, що е, ми е, робимо все для того, щоб вроде сэкономить заработну плату, но опять же, де, поясніть мені, дураку, як воно произошло, де воно произошло і навіщо воно так произошло. Всем тридцать шесть и шесть. Подписывайтесь на мой канал. Далі буде ще интересно.